Дивися, ти кажеш, е, ті, хто в кого iPhone, е, всегда спорять, короче. Так ні хрена подобного. Ти передивися всі відео, які є в Тіктокі, там, е, в Ютубі, короче. Е, в основному всегда спорять ті, у кого Android. І е, саме тенденція в тому, що спорять ті, е, в кого айфона ніколи не було, і його може в нього не буде. І вони доказують, що iPhone, допустим, гамно. Е, в кожному телефоні, хоч Android, хоч е, айфоні, є свої плюси, свої мінуси. Но, допустим, в самих айфонах плюсов и в экосистеме айфона больше, чем в андроиде. В андроиде тоже свої плюшки есть, там користування і так далі. Я не кажу, но там більше. По поводу носіння, ти кажеш, що щоб бачили огризок. Допустим, я всегда хожу з айфоном як основним. Е, В мене ніколи в житті, ну, не було. Я всегда його ношу в чехлі, тому що мені так удобно. Тому що без чехла я не люблю носити, тому що він маленький, е, скользкий і так далі. Тобто, е, ну, я люблю в чехлі носити. І, соответственно, е, то саме яблуко е, не видно. І це все омана. Оце то, що ти написав. І люди, які мали, допустим, iPhone е, довгий час, то вони в великій мірі, процентів, якщо брати стопроцентну шкалу, то е, процентів двадцять рішить перейти на Android. Або візьмуть додатково Android, якщо е, якісь функції йому потрібні, які там е, немає на iPhone. Таке теж є, це безспорно. Так само е, є функції, яких немає на Android, а на iPhone є. Так що тут е, це все риторичне. Так що, ну, от е, тут ти не правий.